П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга, розділ третій, п'ятий. Африка. Не Америка, Африка. До самісінького ранку крутилося у голові Діка Сенда. Обмірковуючи пригоди останніх тижнів, він здогадався, що незрозумілі події, які сталися з ним та його друзями, втрата компаса та лага, перехід Пілігрима з Тихого океану в Атлантичний – це справа рук Негору. Цей негідник, очевидно, зіпсував другий компас і хитрістю вивів корабель до берегів Африки. Тут якимось чином зв'язався зі своїм спільником Гаррісом, увійшов з ним у змову і задумав щось лихе проти потерпілих з Пілігрима. Однак Дік вирішив нікому нічого не розповідати ані про Африку, ані про Негору та Гарріса, щоб його супутники не впали у відчай. Про це ж він збирався попросити і старого Тома. Задум юнака полягав у тому, щоб якнайшвидше повернутися на узбережжя і рушити на пошуки португальських поселень. Добиратися до океану він вважав за найкраще на плоту водами найближчої річки. Вранці Дік Сенд переконав місіс Уелдон, що Гарріс зрадник, який змовився з Негору, що ніякої Асієнди Сан-Фелісе та інших поселень у цій місцевості немає, і що їм потрібно негайно повертатися назад, на берег океану. Повернення піде на користь і малому Джеку. На узбережжі повітря здоровіше, і пропасниця в нього пройде сама собою. Після згоди місіс Уелдон збори в дорогу не зайняли багато часу. Несподіванкою стало тільки зникнення Дінго. Залишалося думати, що він пішов за Гаррісом або напав на слід Негору. У пошуках річки, якою можна було спуститися до океану, загін просувався вперед обережно і швидко. Мандрівники йшли чагарями вздовж потічка, сподіваючись, що він десь та й впадає в річку. Після обіду Дік Сенд та його друзі вийшли з чагарів на дорогу, на дорогу, якою, очевидно, ходили невільничі каравани. На землі подекуди лежали кістки і цілі людські скелети, обгризені хижими звірами. Деякі скелети були закуті в ланцюги. Всі негри йшли похнюпившись, але ніхто нічого не запитував Діка. А місіс Уелдон несла на руках хворого Джека. Син поглинав всю її увагу, і вона наче не усвідомлювала того, що бачили її очі.
Близько п'ятої години на обрії спалахнули блискавки і глухо загуркотів грім. Ось-ось мала вперіщити страшна африканська злива, а мандрівники якраз вийшли на пустельну рівнину, де не було можливості від неї сховатися. Та тут, на щастя, вони побачили покинуті термітники, такі великі, що в них можна було легко перечекати зливу. Це були глиняні конуси футів дванадцять заввишки та футів одинадцять завширшки в основі. Вершина термітника була закруглена, а товщина стін становила близько фута. В одному із них маленький загін вирішив заночувати. Всі зраділи можливості перепочити не просто неба. Стурбованим був лише кузен Бенедикт. Як ентомолог він знав, що терміти так просто своє житло не покидають. А з усього було видно, що комахи полишили термітник зовсім недавно. Ліхтар погасили, і в термітнику стало темно аж чорно. Всі вклалися на полицях, які вздовж стін у декілька ярусів зробили терміти, і міцно заснули. Тільки Дік Сенд, попри страшну втому, не міг спати. Тяжкі думки й далі не давали йому спокою. Аж раптом він почув якийсь легкий подих на своєму чолі. Ніжна рука лягла на його плече, і схвильований голос прошепотів йому на вухо. Я знаю все, мій бідний Діку, та Господь ще може нас урятувати. Хай буде його воля.